Чи найближчим часом проясниться та чи будь-інша ситуація пов'язана з тим, що от ви загадаєте? Давайте подивимось на Таро Гоеті, темна колода, що нам вона відповість на ваше питання. Так, правосуддя. Це може стосуватися як і правової теми, тобто це установи, документи, але вона говорить про те, що баланс, вона вирішиться в тому контексті по справедливості. Тобто, як повинна бути, так вона і вирішиться. І ви нічого не зможете зробити. Ну, наприклад, ви хочете, щоб було тільки от правильно, в тому контексті правильно для вас те, що як ви це уявляєте, то по карті правосуддя буде так, як повинно бути, і не інакше. І тут на дні колоді я більше не буду доставати карти. П'ятірка жезлів — це таке враження, що ви або боретесь самим собою внутрішньо, або з кимось. Можливо, це ситуація пов'язана з якоюсь конкуренцією. Можливо, це ситуація пов'язана з бізнесом, з, я не знаю, там, спадщину не можете там поділити. Я не знаю, з чоловіком розлучаєтесь і вважаєте, що потрібно там, ну, наприклад, чоловіком, дружиною, і ви хочете щось отримати, наприклад, більше, то буде по карті правосуддя. Буде справедливо, по справедливості так, як повинно бути. Зрозумієте?